Я Ліля, випускниця програми International and Transnational Law, і ось мої п'ять порад для майбутніх вступників в Chicago-Kent College of Law. Порада номер один. Не сприймайте чужу думку за істину. Минулі випускники мені казали, що буде дуже складно в навчанні. Але коли я наважилася і вступила до цієї програми, все виявилось набагато простішим. Тому спирайтеся тільки на власні відчуття та досвід. Порада номер два. Вибір предметів – це дуже суб'єктивно. Те, що подобалось іншим студентам, не обов'язково сподобається вам. Вибір професорів і предметів має відповідати тільки вашим зацікавленням. Порада номер три. Академічні кредити. Не намагайтесь набирати багато кредитів, які пропонує вам університет. Особливо це стосується тих, хто поєднує навчання з роботою. Міксуйте предмети, вибирайте предмети для душі та ті, які є обов'язкові для програми. Порада номер чотири. Кейс-бріфи – це справжній порятунок. Якщо у вас не вистачає часу на повні тексти судових рішень, ви можете скористатися короткими викладами. Це допоможе зекономити вам час та не загубитися у деталях. Порада номер п'ять. Не сподівайтеся, що вас всьому тут навчать. Програма надає напрям, підтримку та дуже класні знання. Але все залежить тільки від вас, від вашої ініціативи та вашого досвіду. Що б я побажала майбутнім студентам? Не бійтеся, дайте собі час адаптуватися. Ви вже великі молодці, що вступили до цієї програми. Успіхів вам!